Третій всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва Мрій дім, 13 травня, гостинно відкрив свої двері перед людьми, які мріють жити театром. Урочисте відкриття Мрій дому та його проведення вперше в історії відбуватиметься на сцені міського будинку культури. Як пам'ятаємо, колишня влада на відріз відмовлялася сприймати прилуцьких театралів та їх мистецтво і всіляко перешкоджала проведенню всеукраїнського фестивалю, який щорічно збирав у прилуках. Не лише молодих театралів з усієї України, а й відомих театральних критиків, майстрів та акторів з Харкова, Києва, Львова та інших українських міст. І лише цьогоріч для мрій дому у прилуках загорілося зелене світло. Фестиваль проходить за підтримки Прилуцької міської ради, театру у прилуках бути з таким гаслом. Мрій дім відкрив виконуючий обов'язки міського голови Дмитро Барнаш. Я хочу привітати вас з відкриттям. Третього Всеукраїнського міжнародного фестивалю Мрій і дім, який проходить у нас у прилуках. Великий Константин Станіславський колись відзначив театр щасливець він і в дні миру, і в дні війни, в дні голоду і вражаю в дні революції і спокою залишається потрібним і наповненим. Театр це така кафедра, в котрій. Можна багато сказати людям добра. Знаєте, театр Курих пережив і дні з і важкі часи. Цій сцені формувалися майбутні народні артисти України, такі як Микола Яковченко. Звідси одержали путівку і інша еліта. Театральна еліта і міста Києва, і міста Чернігова, і інших міст України і не лише України. Фестиваль Мрій дім у пролуках це, знаєте, своєрідна родзинка міста, нашого чудового міста Надудаєм. Щорічний театральний фестиваль відкриває перед молодими талановитими аматорами неймовірні перспективи. На фестиваль щороку приїздять професіонали своєї справи, щоб поділитися досвідом та дати творчі настанови. Вони проводять тренінги, творчі майстерні, спілкуються з конкурсантами, допомагають юним учасникам розкрити свій потенціал. Для шанованих гостей прилуцькі майстри сцени підготували справжню театральну феєрію, яку презентували під час відкриття. Юна прилуцька знаменитість, трьохрічний Олег Савченко, на повал вразив присутніх читанням Кавказу Тараса Шевченка. Спокон вірку прометея та мирелка рає. Свій Божий доб'єреба і серце розбиває. Апогеєм відкриття цьогорічного мрій дому стала найкраща репертуарна вистава Київського національного театру Франка Швейк. За участю легендарних акторів народних артистів України Богдана Бенюка та Анатолія Хостікоєва. Прилучани з захватом зустрічали інсценізацію за мотивами роману Ярослава Гашика Пригоди бравого вояки Швейка на дві дії. Упродовж вистави глядача охоплюють різні почуття: то доводиться рвати животи від сміху, то витирати сльози через трагічні моменти. Але нікого не залишив байдужим бравий солдат у виконанні Бенюка, який був дійсно геніальний, як і образ самого Швейка. Двічі справжніх акторів зал вітав стоячи. Вже на прес-конференції по закінченню вистави. Розчулений Богдан Бенюк подякував прилучанам за неймовірно теплий прийом і наголосив, що у цьогоріч. В основному мрій домі почувався, як ніколи, затишно. Те, що є оцей чоловік, який також долучається бо він є, який зумів це зробити, бо була перед цим партія регіонів. Треба боятися цього. І вони могли, ви могли всі отримати по кілограму гречки і по пляшку шампанського І супер було. вона що вам цей так? І тому -то ми дійсно не могли попасти. Не могли попасти минулого року сюди. Нас не приїхали, ми грали в інші торці. Ми там робили творчу зустріч. Ну парадоксально, але це правда. Серед іменитих гостей цьогорічного фестивалю Мрій дім також викладачі Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського Валерій Гуйвін та Юлі Таран. Кінопродюсер Олена Яковіцька, заступник головного редактора Всеукраїнського видання Український театр, Ірина Чужинова, відомий театрознавець, журналіст газети Зіркала неділі» Олег Вергеліс. Всі вони упродовж п'яти фестивальних днів ділитимуться досвідом з молодими аматорами сцени. Мрій дім об'єднає на своїй території акторів-аматорів у конкурсі домовик, молодих режисерів у майстерні чотири кімнати та кіношників-початківців у кіноліфті. Кожен театральний день фестивалю обіцяє бути неймовірно насиченим творчими зустрічами, виставами, обговореннями та презентаціями. Цей тиждень дійсно поверне театр до прилук. Грандіозне закриття фестивалю заплановане на 17 травня.